Господь запропонував нам такі умови стосовно ближніх, які не становлять нічого трудного. Отже, все, чого бажаєте, говорить він, що вам робили люди, так і ви робіть їм. Чи бачиш, що він не прописав нічого чужого, але те саме, чого й раніше вимагав закон природній? Якщо ти хочеш, говорить він, щоб чинили з тобою ближні, так і сам чини. Хочеш, щоб хвалили тебе? Хвали сам. Хочеш, щоб у тебе не крали? Не кради сам. Хочеш бути у пошані? Шануй інших сам. Хочеш отримати милість? Чини милосердя сам. Хочеш бути любимим? Люби сам. Не хочеш чути про себе недобре? Не говори нічого такого сам. І зваж, яка точність у виразах. Він не сказав, отже, все, чого не бажаєте, що вам не робили люди, і ви не робіть їм, але все, чого бажаєте. Оскільки до чеснот ведуть два шляхи, один із яких полягає в ухилянні від пороків, а інший у чиненні добра, то він пропонує останній. Перший шлях він відкрив, коли сказав, що ненависне тобі самому, того не роби нікому. А останній він ясно вказав, сказавши, все, чого бажаєте, що вам робили люди, так і ви робіть їм. Є й інша умова, яка ж саме? Люби ближнього твого, як самого себе. Що може бути легше від цього? Ненавидіти важко і пов'язано з неспокоєм, а любити легко і зручно. Справді, якби Господь сказав, ви, люди, любіть звірів, така заповідь була б складною. Але коли Він заповідав людям любити людей, до чого і подібність, і єдність походження, і природній потяг служать великим спонуканням, то яка може бути тут складність? Це буває й у левів, і у вовків. Та спорідненість їх природи сприяє до взаємної приязні. Тому яке ми можемо мати виправдання, якщо не станемо привертати до себе любов'ю подібних до нас, тоді як приборкуємо левів і привчаємо їх до свого дому?